Вітаю вас на каналі Школи обліку Літачок. Продовжуємо вчити бухгалтерські рахунки. Колись я вже розповідала про постачальників і про те, що є декілька варіантів організації їх обліку взаєморозрахунків. Отже, варто тепер поговорити про покупців та замовників, про тих, кому ми реалізуємо наш товар чи послугу. Якщо постачальник – це була така особа, яка надає нам товар, то замовник – це фізична або юридична особа, що знову ж таки на певних умовах, обумовлених контрактом, вже не надає, а купує в нас товар. І тут все те саме. Поставка може бути з попереднім підписанням контракту або ж просто за виписаним рахунком, але краще все ж таки ж з контрактом, так безпечніше, якщо в подальшому виникнуть претензії чи ще гірше відмова від оплати. В контрактах, як правило, грамотні юристи обов'язково прописують основні моменти: номенклатуру товару, зазначають ціну, строки оплати, умови повернення, описують нестандартні ситуації, так звані форс-мажори, коротше кажучи, все, що може в подальшому вплинути на результат вашої угоди. Літачок рахунку замовників дуже схожий на літачок постачальників. Відмінність тільки в тому, що тут все діаметрально протилежно. Розберемо покроково. Згідно плану рахунків, замовники мають номер тридцять шість, який є складовою третього класу, кошти, розрахунки та інші активи. І так само, як в постачальниках, є два варіанти організації обліку даного рахунку. Перший – взаєморозрахунки ведемо на одному бухгалтерському рахунку тридцять шість. Тут буде обліковуватись все – і реалізація покупцям, і їх оплати, а також їх аванси. Можемо продавати в борг, а можемо спершу вимагати аванс. Якщо на рахунку тридцять шість обліковується все, рахунок активно-пасивний, адже збільшуватись і зменшуватись в такому випадку може як дебіт, так і кредит. В дебітовій частині будуть відображені заборгованості покупців, тобто наші реалізації. Ну а в кредитовій – всі гроші, що від них надійшли, без різниці, аванс то був чи оплата для закриття боргу. Ця логіка буде стосуватися як оборотів, так і залишків на початок та кінець періоду. Варіант два. Як і в постачальниках, вивести облік отриманих авансів на окремий субрахунок. Номер його згідно плану рахунків буде шістсот вісімдесят один. І в подальшому при відвантаженні товару вже з шістсот вісімдесят першого будуть закриватись оплати на тридцять шостий. Знову ж таки, додатковий рахунок призводить до ускладнення обліку, адже його хтось має контролювати. Не послались в документі реалізації на попереднє платіжне доручення, той самий отриманий аванс. Все, сальдо обох рахунків так і залишиться незгорнутим. Але це все складнощі бухгалтерії, і якщо бізнес вимагає контролю авансів від покупців, іншого варіанту не буде. Згорнутий облік на активно-пасивному тридцять шостому ніколи не зможе його забезпечити. При варіанті ведення одночасно двох рахунків тридцять шостий стане класичним активним. Ну і яким же йому ще бути, знаходячись в третьому класі рахунків? За кредитом, там де оплати, ніколи не буде залишку, оскільки кредитовий залишок може бути тільки аванс, а він в нас обліковується на шістсот вісімдесят першому, який в свою чергу типовий пасивний, зобов'язання з подальшої поставки товару. Враховуйте дані моменти при побудові обліку на власних підприємствах. Від цього сильно залежить подальший швидкий та якісний аналіз продажів. І до зустрічі на каналі.